Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні я перевірив ход робот на наших ліцеях, на простіших укриттях. Я зараз знаходжусь у шостому ліцеї, і ви бачите, що майже всі строїтельні роботи виконані. Да? Зараз остається тільки у нас оформлення документів. Ми розуміємо, що безпека – це наперед усе. Нас повинні ДСНС перевірити все це і дати своє заключення, що ми маємо право, якщо буде повітряна тривога, щоб наші дітки заходили сюди. Да, звісно, тут будуть висіти і картини, все буде добре, але саме головне, що строїтельні роботи вже завершені. Також хотів би сказати батькам, діточкам ще з четвертого ліцею, я думаю, що на наступному тижні вже там почнемо працювати, там вже завершуються роботи. Я думаю, що на вихідних ми їх завершимо і теж получимо день-два, получимо документи від ДСНС і також розпочнемо вже там роботу. Я думаю, що на майбутньому тижні ми там, я так хочу, щоб ми там почали, ну, все буває. Також ми перевірили наш дитячий дев'ятий садок наш, теж йдуть там роботи, там теж вже залишилось в такій формі тільки прибрати все це. Так що працюємо, робимо і, ну, хотілося б сказати, що роботи виконуються, всі знають, що це так прекрасно зробили таку вентиляцію. Це нам робить ЮНІСЕФ, і вони роблять за свої кошти, і наше місто на цього не тратить ніяких коштів. Це дуже добре. Я дякую нашим колегам, які нам допомагають і робити цю дуже-дуже добру справу. Ми розуміємо, що наші діти хочуть займатися, ну, офлайн, як сказати, сидіти за партами, і це дуже правильно. Хочу вам сказати і побажати доброї ночі, до нових зустрічей. У нас все буде добре.